Обраний від літ давніх бути предтечею хрестителем Спасителя світу Христа Бога Іоанна Богохвальний, прославляючи Господа, який прославив тебе, похвальні пісні підносимо тобі, як найбільшому із народжених жонами у плоті ангелу покаяння проповіднику. Ти, що маєш велику сміливість перед Господом, від усяких бід визволяй, до покаяння піднімай нас, що з любов'ю до тебе взиваємо. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтече і хрестителю Господній.
Архангел Гавриїл, що стоїть перед Богом, був посланий до ієрея Захарії, коли той служив за чертогою своєю і війшов покадити в церкву Господню. Ставши праворуч кадильного вівтаря, благовіствував про твоє народження, великий Йоанне, сповіщаючи Захарії радість і веселість, і що багато людей зрадіє твоєму народженню. Заради цього і ми, дивуючись і радіючись чудному про тебе Божому благоволінню, побожно на похвалу Твою взиваємо. Радуйся, ради Божої, невимовний тайнику, радуйся дивного його провидіння сповнення. Радуйся за багато років пророцтвом Ісаї явлений, радуйся віснику, перед лицем Господнім у давнині проречений. Радуйся, призначений бути великим пророком Всевишнього. Радуйся, за обітницею ангела народжений. Радуйся, що в утробі матері твоєї Духа Святого сповнений. Радуйся, раніше Різдва Твого на велике служіння сповіщений. Радуйся, непліддя батьків твоїх розрішення. Радуйся, Ієрея Божого радости і веселосте. Радуйся, дочки Аронової народження, радуйся, плоде молитви Богодарований. Радуйся, великий Іоанне, пророче, предтечі Хрестителю Господній.
Коли Захарія побачив ангела, який явився йому, засмутився, і страх напав на нього, і не повірив словам його благовістя про твоє різдво. Коли ж на зневіру німотою був зв'язаний, здивувався преславному чуду, всім серцем взивав до Бога. Алилуя!
Розум незбагнений зрозуміти бажали люди, які чекали Захарію, дивувалися затримання його в церкві. Коли ж він вийшов і не міг говорити до них, а тільки руками пояснював, зрозуміли, що він бачив видіння в церкві. Ми ж, прославляючи дивного Творця чудес Бога, взиваємо до тебе так. Радуйся, благі винуватцю німоти батькової, радуйся, сліз матері твоєї переміна на радість. Радуйся, ганьби і в людях припинення, радуйся, батьків твоїх велика втіхо. Радуйся, бо в шостий місяць про зачаття твоє Пресвята Діва Марія, в Назареті від ангелів була сповіщена. Радуйся, бо в різдві твоєму багато людей звеселилося. Радуйся, бо ти благодатне ім'я ангелом наречене одержав. Радуйся, бо через ім'я твоє німота батька твого Захарії припинилася.
Радуйся, бо ім'я Боже через тебе батьком твоїм благословляється. Радуйся, бо через дивне різдво твоє страх і здивування в людях навколишніх явилось. Радуйся, бо вся країна юдейська дивним різдвом твоїм звеселилася. Радуйся, бо тобою спасіння багатьом людям у світі цьому явилось. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі і Хрестителю Господній.
Сила Всевишнього розрішила неплідність застарілої у днях своїх приведеної Єлизавети, бо, зачавши тебе, славний предтече Господній, вона утаювала п'ять місяців, говорячи: так сотворив мені Господь у дні, коли зглянувся на мене, щоб припинити ганьбу мою в людях. Коли ж прийняла ту, яка мала в утробі Христа від Духа Святого, взивала: звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене, з нею ж радіючи взивала до Бога. Алилуя.
Той, хто мав йти перед Господом у дусі і силі Ільї, ще в утробі матері своєї сповнився Духа Святого. Тому і пророком дивним явився ти, коли, будучи в утробі матері твоєї, заграв радощами від пришестя Матері Господньої. Бо ти Бога пізнав, якого носила в лоні благодатна, і його голосом матері проповідав, бо подобало бути початку божественним речам. Благоговійно цьому дивуючись, з радістю до тебе взиваємо. Радуйся, ще в утробі матері чудесною веселістю наперед явив ти пославшого тебе Господа. Радуйся, бо заради тебе й матері твоєї Єлизаветі втілення Христові відкрилося. Радуйся, бо і вона сповнилася Духа Святого. Радуйся, бо і вона дивною пророчицею стала. Радуйся, бо від неї Пресвята Діва Марія блаженою в жонах назвалася. Радуйся, бо нею вона і матір'ю Господа назвалася. Радуйся, бо і безсіменний плід її благословенним наречеться. Радуйся премудрості божественної наперед явлення. Радуйся, святого подружжя благословення. Радуйся, неплідної утроби дивне народження. Радуйся, різдвом твоїм ти здивував людей. Радуйся, радосний слова голосе. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі і Хрестителю Господній.
Бурею сумніву засмучений ієрей Захарія не міг за словом ангела промовляти. Коли ж після Різдва Твого, предтече Господній, написав благодатне ім'я Твоє, то зразу ж відкрилися вуста його, він став говорити, благословляючи Бога, і пророкував, промовляючи: Благословений Господь Бог Ізраїлів, що відвідав і сотворив визволення людей своїх. І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, співаючи йому Алилуя.
Коли почули люди, що жили навколо, про славне і дивне Різдво Твоє, дивуючись у собі, говорили: яким буде це дитя? Ми ж тебе, славний, Предтече Господній, як найбільшого народженого жонами, достойно шануючи, ублажаємо так. Радуйся від зачаття Твого благодатних явлень сповнений, радуйся у Різдві Твоєму Богом прославлений, радуйся, бо ти, будучи немовлям, батьком Твоїм пророком Всевишнього наречешся, радуйся в дитинстві Твоєму Духом Святим просвічений і укріплений. Радуйся, Бога втіленого ти родичем по плоті був, радуйся, від Бога високе звання предтечі Хрестителя прийняв ти. Радуйся, зоре, нове світло світові сповістивши, радуйся, деннице сонця незаходимого, радуйся, світильнику сонця невгасимого, радуйся, путь грядущому Христу ти приготовляв, радуйся, ангеле, людину собі явив ти, радуйся, великий Іоанне, пророче предтече і Хрестителю Господній.
Богопротивне повеління беззаконного дітовбивці Ірода вигнало тебе, якого носила мати із дому отчого в непроходиму пустелю, предтеча Господній, де ти й перебував до дня явлення твого Ізраїлю, і їв акриди, і мед дикий, і Богу взивав. Алилуя!
Бачачи дивне Боже про тебе провидіння, Іоанне Богохвальний, бо ти від немовляти постницьке життя полюбив. Тому волею Всевишнього був посланий проповідувати людям грядуще у Христі спасіння. Заради цього із здивуванням і любов'ю до тебе взиваємо. Радуйся, бо ти, будучи ще немовлям, царя Ірода устрашив, радуйся від неправедного убієння, ним правицею Всевишнього збережений. Радуйся, пустелі паростку запашний, радуйся, бо висотою подвигів твоїх ти всіх здивував. Радуйся, правий путі вірний наставнику, радуйся, чистоти й цнотливості дивний хранителю. Радуйся, євангельського самозречення образи досконалий, радуйся, ченців покрови й утвердження. Радуйся, розуму богословів просвічення, радуйся, бо ти грішникам двері милосердя Божого відкриваєш. Радуйся грішникам, що каються, ти прощення від Господа подаєш. Радуйся, бо ти достойні плоди покаяння творити допомагаєш. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі і Хрестителю Господній.
Проповідником славним ти, божественний предтеча, явився в пустелі Йорданській у дні явлення Христа Бога світові. Цього бо грядущому до тебе ти показав людям, промовляючи: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Його ж і ми, вірою пізнавши, співаємо йому: Алилуя.
Засяяв ти світло істини, Іоанна Богопросвічений, всім являючи слави очі і сяяння, що явилось у плоті заради нас. Бо ти взивав у пустелі до людей: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Створіть плоди, достойні покаяння. Ось бо гряде після мене той, хто буде хрестити вас водою і духом. Заради цього взиваємо до тебе похвалами такими. Радуйся, пришестя Месії сповістителю, радуйся, путі Господньої приготовителю, радуйся, старої нової благодаті заступнику, радуйся, пророків кінець начало апостолів, радуйся, гласи слова благознаменитий, радуйся, покаяння проповіднику велегласний, радуйся, багатьох синів Ізраїлів до Господа навернув ти, радуйся, людей досконалих Господові приготував ти. Радуйся, фарисеїв і садукеїв, ти сміливо викривав, радуйся, плоди, достойні покаяння, ти творити навчив. Радуйся, просвічення духовного наставнику, радуйся тим, хто шукає твого заступництва, невсипущий предстателю. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтече і хрестителю Господній.
Коли Господь Ісус благозволив хреститися від тебе, Іоанне Богоблаженний, ти промовив: я потребую хрещення від тебе, однак підкорюючись йому, який сказав: залиш нині, ти підняв правицю твою та главу його й охрестив того, хто потребує очищення, взиваючи: Алилуя.
Нову благодать подає Господь, який благозволив хреститися від тебе. Він сподобив тебе бачити Духа Святого пришестя і почути голос Отця, який засвідчував Його синівство. Звідси ти навчив нас поклонятися єдиному Богу у трьох лицях, Його ж земними прославляючи устами, в похвалу це тобі приносимо. Радуйся, троїчного Богоявлення, перший проповіднику, радуйся у трьох лицях єдиного Бога, істинний поклоннику. Радуйся, Духа Святого у вигляді голуба ясновидцю, радуйся сходження Його від Отця на Сина свідку. Радуйся голосу з неба від Бога Отця слухачу, радуйся любові Отця до Сина споглядальнику. Радуйся, Сина Божого, обраний Хрестителю, радуйся Його святої волі виконавче. Радуйся славного служіння спасінню роду людський ревний служителю, радуйся великого таїнства хрещення перший звершителю, радуйся божественної радості віснику, радуйся нового завіту перший учителю, радуйся, великий Іоанне, пророче предтече і хрестителю Господній.
Дивне й невимовне смирення втіленого Бога Слова бачив ти, богоблажений Хрестителю. Він бо свою божественну главу схиливши, рабське хрещення прийняв, ти й сам сповнився великого смирення. Виблагай же цю боголюб'язну чесноту і нам, охопленим гордістю, щоб ми зі смиренням співали йому. Алилуя!
Весь благодатних дарів сповнений, тимчасове земне життя закінчуючи, Йоанне Богознаменний, всіх ти навчав виконанням закону і покаянням благодогоджати Господові. Заради цього подячне хваління тобі, великому учителю істини, співаємо. Радуйся закону і виправдань Господніх насадителю, радуйся іродового беззаконня викривателю, радуйся виправлення його попечителю, радуйся заради правди в'язницю і кайдани перетерпів ти. Радуйся за істину голову свою віддав на усікновення, радуйся, бо тіло твоє учениками твоїми чесно було поховане. Радуйся, бо Божим провидінням глава твоя нетлінною зберіглася, радуйся, бо вона на втіху освячення і зцілення християнам дарувалася. Радуйся, бо і правиці твоїй, що хрестила Господа, вірні побожно поклоняються, радуйся, бо від тебе багато чудес ними донині звершується. Радуйся, бо тобою вірні від пристрастей безчесних визволяються, радуйся, бо тобою грішники до покаяння підіймаються. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі, Хрестителю Господній.
Все єство ангельське здивувалося висотою служіння Твого, і церква побожно прославляє Тебе, як друга Христа Бога, який ішов перед ним духом і силою Ілліною. Маючи ревнощі по істині, ти сміливо викривав фарисеїв і беззаконного Ірода, від нього ж мученицьку смерть прийняв ти. Поклоняючись чесній главі Твоїй, молимося Тобі, визволи нас від пристрастей безчесних, щоб чистим серцем і вустами ми співали Алилуя.
Красномовство всяке земнородних не може достойно похвалити тебе, Іоанне Богохвальний, бо тебе уста Христові похвалили, назвавши тебе вищим за пророків і більшим за всіх, народжених жонами. Звідси, не розуміючи, як принести тобі достойну похвалу, взиваємо до тебе так. Радуйся, Церкви Христової велика слава, радуйся, ангелів преславне чудо, радуйся, праотців радостей прославлення, радуйся, пророків висока похвало, радуйся, апостолів богосвітлий вінцю, радуйся, святителів велике прикрашення, радуйся, мучеників у новій благодаті початку, радуйся, преподобних досконалости, радуйся, праведних доброто, радуйся, дівственників і постників основу, Радуйся, всіх християн велике втішення, радуйся, бо від усіх християнських родів ім'я Твоє прославляється. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі і Хрестителю Господній.
Христа Бога, що прийшов у плоті спасти світ, ти благовістив у сущих у пеклі, як дениця, що попереджає сонце, освітив тих, що сиділи у тіні й у темряві. Звідси невдовзі Господом ти був виведений зі всіма від віку праведними, співаючи йому, як визволителю і переможцю смерті. Алилуя!
Стіна і пристановище спасительне ти є всім, хто молитовно до тебе вдається, Божественний Іоанне. Заради цього похвальними піснями ублажаємо тебе так. Радуйся, могутній заступнику наш і вірний від бід охоронителю. Радуйся, злостраждаючих від духів злоби, скорий помічнику і визволителю. Радуйся, неплідним благословенням від Бога посилаєш ти. Радуйся, бо ти тих, хто вдаються до тебе з вірою, від хвилювань пристрастей визволяєш ти. Радуйся, ворогуючих ти швидко примиряєш. Радуйся тим, що у всякій недолі й печалі старанно до тебе вдаються, ти скору поміч подаєш. Радуйся, добре живучих від самообмани і облестивості визволяєш. Радуйся тим, хто вручає себе твоєму заступництву, в годину смерті ти допомагаєш. Радуйся тих, хто любить тебе і від повітряних митарств твоїм заступництвом ти визволяєш. Радуйся тих, хто шанує славну пам'ять твою, молитвами твоїми вічного життя ти сподобляєш. Радуйся убогих і вдів, і сиріт заступнику, радуйся після Бога і Богородиці християнам пристановище й уповання. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі, Хрестителю Господній.
Оспівування всяке не можу достойно прославити доблесті Твої, Хрестителю Господній, але ми любов'ю спокутані насмілюємося оспівувати велич Твою, яку милостиво прийми від нас, первостоятелю біля престолу Пресвятої Тройці, і благай визволитися нам від усякої скверни гріховної, щоб ми чистим серцем і вустами співали Богові. Алилуя!
Знаючи тебе, Іоанна Богопросвіщений, як світильник світла неприступного і всього сповненого всесвітлих благодатних дарувань, радісно приносимо тобі таке.
Радуйся, самовидцю божественного світла, яке осяяло тебе з неба. Радуйся, світлом чеснот твоїх ти прославив Бога. Радуйся, бо ти явив пресвітлу славу Пресвятої Тройці. Радуйся, ти правий і дивний шлях показав до неба. Радуйся і сущим у пеклі Бога, що явився у плоті, ти благовістив. Радуйся, душі праведних, що від віку в глибинах землі перебували, ти звеселив. Радуйся, владики Христа, щирий друже. Радуйся, бо ти явив світу світло істини. Радуйся, світлосяйного світла євангельського сяєння. Радуйся, роду християнського прославлення. Радуйся, ради Божої сповнення. Радуйся, бо від сходу сонця аж до заходу славне ім'я Твоє. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтечі і Хрестителю Господній.
Благодаті Божої тезоіменний Хрестителю Господній, і нею збагатившись, преславним переможцем явився ти, бо переміг ворогів і всяку злобу, і велике служіння твоє мученицьким подвигом завершив. Нині ж стоячи перед престолом Царя царюючих, благай його дарувати вірним перемоги на ворогів, і усьому благий успіх, в чеснотах же благодатне укріплення тим, що співає йому Алилуя.
Оспівуючи Бога, який дивно в тобі прославився, хвалимо тебе, богоблаженний Хрестителю, як щирого друга Христового. Прославляємо великі подвиги Твої, ублажаємо мученицьку кончину Твою і радісно взиваємо до Тебе так. Радуйся, вселенський апостоле і Нового Завіту першомученику, радуйся явленням Христа на землі, перший проповіднику Царства Небесного, що відкрилося. Радуйся, ти наперед сповістив божественне покликання народів. Радуйся, невідому і таємничу премудрість Божу світу явив ти. Радуйся, божественними діяннями плодоносними більше за інших явився ти. Радуйся, бо світлом діл твоїх прославився Отець Небесний. Радуйся, бо в пам'яті твоїй нині невимовно величаєш Церкву Христову. Радуйся, бо ти нині насолоджуєшся вічною радістю. Радуйся божественним промінням трисонячного світла й осяяний. Радуйся, бо ти безплотними трисвяту пісню Богу невимовно співаєш. Радуйся, бо нині, визволившись від дзеркал, безпосередньо бачиш Святу Тройцю. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтече і Хрестителю Господній.
О, великий преславний предтеча і Хрестителю Господній Іоанне, прийми від нас нині благання, яке приносимо тобі, і твоїми благоприємними до Бога молитвами визволи нас від усякого зла, від вічної муки, і спадкоємцями Царства Небесного вчини нас, щоб ми повіки співали Богові. Алилуя, алилуя, алилуя.
Архангел Гавриїл, що стоїть перед Богом, був посланий до ієрея Захарії, коли той служив за чертогою своєю і війшов покадити в церкву Господню. Ставши праворуч кадильного вівтаря, благовіствував про твоє народження, великий Іоанне, сповіщаючи Захарії радість і веселість, і що багато людей зрадіє твоєму народженню. Заради цього і ми, дивуючись і радіючись чудному про тебе Божому благоволінню, побожно на похвалу Твою взиваємо. Радуйся, ради Божої, невимовний тайнику, радуйся дивного Його провидіння сповнення. Радуйся за багато років пророцтвом Ісаї явлений, радуйся віснику, перед лицем Господнім у давнині проречений. Радуйся, призначений бути великим пророком Всевишнього, радуйся за обітницею ангела народжений, радуйся, що в утробі матері твоєї Духа Святого сповнений. Радуйся, раніше Різдва Твого на велике служіння сповіщений. Радуйся, непліддя батьків твоїх розрішення. Радуйся, Ієреє Божого радости і веселосте. Радуйся, дочки Аронової народження, радуйся, плоде молитви Богодарований. Радуйся, великий Іоанне, пророче, предтечі Хрестителю Господній.
Обраний від літ давніх бути предтечею Хрестителем Спасителя світу Христа Бога Іоанна Богохвальний, прославляючи Господа, який прославив тебе, похвальні пісні підносимо тобі, як найбільшому із народжених жонами у плоті ангелу покаяння проповіднику. Ти, що маєш велику сміливість перед Господом, від усяких бід визволяй до покаяння, піднімай нас, що з любов'ю до тебе взиваємо. Радуйся, великий Іоанне, пророче предтеча і Хрестителю Господній.
Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь мене, що каюся, але, з'єднуючись з небесними силами, молися до Владики за мене, недостойного, сумного, немічного і печального, що потрапив у різні біди житейські, змученого хвилюючими думками мого розуму.
Бо я вертеп злих діл, зовсім не маю кінця гріховним звичкам, бо розум мій прикутий до земних речей. Що маю робити, не знаю. І до кого звернутися, щоб спасти душу свою? Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого від народжених. Ти сподобився торкнутися глави Христа Царя, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Його ж благай за грішну мою душу, щоб хоч віднині, в одинадцяту годину, я поніс тягар благий і нагороди прийняв з останніми. Так, Хрестителю Христів, чесний Предтече, перший у благодаті, мученику, посників і пустельників, наставнику, чистоти учителю і близький Христа друже. Тебе молю, до тебе вдаюся, не відкинь мене від Твого заступництва, але підійми мене, що впав у великі гріхи. Обнови душу мою покаянням, як другим хрещенням, бо Ти обох начальник. Хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожне скверне діло. Очисти мене, оскверненого гріхами, і допоможи війти туди, куди ніщо скверне не входить, у Царство Небесне. Амінь.